Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Кожна зброя має бути хорошою і вона ще має бути потрібною для якихось конкретних цілей. Гепард – німецький зенітний танк. Випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки, п'ять років. За цей час компанія Kraus_Maffei випустила п'ятсот сімдесят екземплярів. Зверніть увагу, що аналогічний, аналогічну Тунгуску радянську в Радянському Союзі випускали двадцять п'ять років і випустили меншу кількість. Це говорить про велику потужність німецької промисловості. Технічне завдання на розробку такого зенітного танка було дуже, досить обширне. Він мав е, мати можливість знищувати літаки, гелікоптери, бойові броньовані машини, е, наземні укріплення, окопи, бліндажі, а також е, надводний, надводну техніку е, з місця, з короткої зупинки і на ходу. Досить обширний. Е, тому е, компанія Kraus_Maffei залучила для цієї роботи швейцарську компанію е, Oerlicjn, у них була прекрасна гармата, і компанію Siemtns, яка завжди славила своїми системами управління вогнем і радіолокаторами. Результат виявився досить таки чудовий. Про гармату. Швейцарська фірма Oerlicjn мала дуже-дуже прекрасну гармату, двадцятиміліметровий Oerlicjn, який відпрацював Другу світову війну з усіх сторін. Його випускали, купили по ліцензії Німеччина, Японія, Франція, Сполучені Штати, Велика Британія не вспіла купити до початку війни ліцензію на випуск Oerlicjn, тому випускали їх контрафактно. Всі з усіх боків використовували гармату скорострільну автоматичну Oerlicjn, тому що вона була дуже і дуже якісна. От тому Kraus_Maffei запросив Oerlicjn зробити тридцятип'ятиміліметрову. Вони порахували, що їм калібр треба більше. тридцятип'ятиміліметрову автоматичну гармату. І фірма Oerlicjn зробила таку гармату. Два ствола тридцятип'ятиміліметрових, снаряди тридцять п'ять дроб двадцять двісті двадцять вісім, скорострільність п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину на кожен ствол. Боєкомплект шістсот вісімдесят снарядів, із них, тобто на кожен ствол по триста сорок снарядів. Із них уламково-фугасних з повітряним програмованим підривом триста двадцять снарядів і двадцять снарядів бронебійних для боротьби з бойовими, з бойовими, бойовими броньованими машинами наземними.
Бронепробиття сто п'ятнадцять міліметрів з дальністю сто кілометрів. Дуже навіть непогане. Люба броньована техніка, ця бойова броньована Б М П, Б Т Р і все інше, пробивається запросто. Ну, якщо згадати, що танк Т сімдесят два має товщину борта дев'яносто міліметрів, то значить, що Гепард оцими бронебійними своїми снарядами може пробити і знищити Т сімдесят два на відстані до півтора кілометра. Досить-досить таки ефективна штука. Корпус, коробку передач, трансмісію, все вони взяли від танка Леопард один, і це уніфікація, це, це, це важливо. Система управління вогню. Да, двигун в неї вісімсот тридцять кінських сил, є ще додатковий двигун три цілих вісім десятих літра дизель, який забезпечує роботу всього цього гепарда на місці. І бере, бере витрату десять літрів палива на одну годину роботи. Досить вигідно. Систему управління вогнем її розробила фірма Siemtns. Досить відома світова фірма, вона славиться своїми локаторами і системами управління вогню. Обзорний радіолокатор, там імпульсно-доплерівський радіолокатор з наземним радіолокаційним запитувачем, свій-чужий. Тому при обзорі простору зразу в автоматичному режимі проводиться опитування свій-чужий. На обзорно, на екрані обзорного локатора мітка висвічується, що це своя ракета, і видається одразу автоматична заборона на стрільбу по літакові, який відповідає, що він свій. Це серйозна штука і дуже потрібна в бою, в гарячці бою. Ну, крім того, вона імпульсно-доплерівська, це значить, що вона бачить цілі на фоні землі. Якщо у вас є десь гори на горизонті або місцеві предмети, на фоні яких летить літак або гелікоптер, то е, звичайний радіолокатор не бачить цю, цю ціль. А доплерівська Р Л С відділяє і бачить. Прицільна Р Л С працює для наведення снарядів. Ну, ще є лазерний дальномір, поставили там, для того, щоб з великою точністю вимірювати дальність і програмувати. Програмувати снаряди на е, повітряний підрив там, ну, за десять, може там за двадцять метрів до цілі, в залежності від швидкості. Програматор стоїть на самому кінці ствола, всі снаряди вони однакові, але вони програмуються в момент виходу зі ствола. І тому вони, там робиться повітряний підрив, що дає високу ефективність. Обчислювач балістичний електронний, він враховує перекоси, продовжні, поперечні е, цього гепарда, враховує тиск, температуру, вологість повітря, все, що необхідне для точної стрільби. І тому він досить таки досить дає ефективну точність. Ствол має дев'яносто калібрів довжини, така, такий довгий ствол, він характерний для зенітних е, гармат, тому що потрібно мати високу швидкість. Ну і це дає швидкість тисяча чотириста сорок кілометрів на секунду, тисяча чотириста сорок метрів на секунду е, при виході снаряду зі ствола, в той момент, коли він програмується. Е, що сказати? Це забезпечує ефективну дальність стрільби п'ять тисяч п'ятсот метрів. Взагалі тут треба трошки пояснити про дальність стрільби гепарда. Е, максимальна дальність, на яку встановлена самоліквідація снаряда гепарда, це чотири тисячі метрів. Тому е, на, на дальності чотири тисячі метрів він самоліквідується, вибухає в повітрі, він, він не потрібен. Але є снаряди, в яких дальність самоліквідації п'ять тисяч метрів. Тому ми кажемо, що дальність стрільби гепарда п'ять тисяч метрів снарядами збільшеної дальності стрільби. Висота ураження до трьох тисяч метрів. Обзорний радіолокатор діє, має дальність п'ятнадцять кілометрів. Прицільний радіолокатор бачить, повертається і бачить цілі плюс-мінус сто градусів від осі, від осі гармат. Тобто досить зручна штука. Бачимо, що це добротна і дуже якісна німецька зброя. Німецька якісна зброя. В Радянському Союзі уважно дивились на все, що розробляють зброю в НАТО. Ну, тому що, що починали виробляти потім своє. От в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Радянський Союз запустив аналогічну зброю під назвою два С шість «Тунгуска». Це зенітно-ракетний комплекс. Зенітно-ракетний, ракет, зенітний ракетно-гарматний комплекс. Отак він правильно називається. Транспортну базу взяли звичайний гусеничний тягач, не броньований, але це дало зменшення ваги. Тунгуска радянська важить сімнадцять тонн, на відміну від гепарда, який важить в два рази більше. От. Ну, зброя виявилась досить таки близькою. Гармата два тридцять вісім має скорострільність п'ять тисяч пострілів, але дульну швидкість вона має дев'ятсот шістдесят метрів на секунду, в півтора рази гірша, і значить і точність буде в два рази гірша. Максимальна дальність чотири кілометри, максимальна висота чотири з половиною. Але додали в Радянському Союзі туди ще ракети дев'ять М триста одинадцять, це зенітні ракети, і тому вона мала, ну, більші якості свої. Дальність стрільби ракети вісім кілометрів, висота три з половиною тисячі метрів і, е, і боєголовка вісім кілограмів, ну цілком така нормальна зенітна ракета, переносна легка.
Двигун поставили там від Т тридцять чотири В сорок шість, п'ятсот шістдесят кінських сил, п'ятсот п'ятнадцять кінських сил. Це давало чотирнадцять і вісім кінських сил на тонну і забезпечило швидкість по шосе сорок кілометрів, швидкість по полю десять кілометрів на годину. Тунгуска двічі модернізувалась після Афганської війни і після війни в Персидській затоці. Війна в Персидській затоці показала е, нову стратегію ведення бойових дій. Спочатку йдуть масовані удари дронів з дальності, що переважають зони дії протиповітряної оборони. Вони обстрілюють протиповітряну оборону, наземні цілі, і одночасно проводиться розвідка протиповітряної оборони. Потім вона знищується тими ж дронами, і ті, після того, як знищена або сильно послаблена протиповітряна оборона, доєднується авіація. І за час до сорока діб вона знищує всю цю протиповітряну оборону, що залишилась, і ті сухопутні війська ворога, які розвідані. Ну, вже потім доєднуються сухопутні війська і добивають е, армію противника. Ну, так, як це було в Ірані. В Тунгусці зробили які зміни? Е, ракету дев'ять М триста одинадцять замінили на дев'ять М триста одинадцять один М. В неї стала дальність десять кілометрів, на відміну від старої вісім кілометрів. Замість трасера поставили лампу постійну і імпульсну. Ну, що таке трасер? Трасер – це кусок пороху, приліплений в хвості ракети. Він горить, щоб коли ми оптичні прилади дивимося, контролюємо політ ракети, щоб ми бачили, де вона. Так от, цей трасер замінили на лампу постійну і оптичну, постійну горіння оптичну. Ну і газовий, газову турбіну для горизонтального обертання башти, в якої ресурс був всього триста годин, замінили на добротний німецький дизель. От і все. Бойове застосування вперше Тунгуска отримала в Чечні під час Першої чеченської війни п'ятнадцять екземплярів Тунгуски. Вони дуже ж добре б'ють чотирма цими стволами своїми по, по наземним цілям. Було кинуто для, на підтримку піхоти. Треба сказати, що генерал Дудаєв чеченський, який керував обороною, він примінив, застосував нову тактику боротьби міського бою. Він не вистроїв якусь там лінію оборони, окопи, гармати і так далі. Ні. Він зробив так звані трійки. Всю свою армію він поділив на групи по три чоловіка. Е, гранатометник, кулеметник або снайпер і автоматник. Ці три чоловіка брали боєприпасів і їжі на, два, на дві доби. Вони мали кожен свій квадрат в місті. Таких груп були сотні. Мали свій квадрат в місті, вони вели бій. Такий, ну, вони вели, вели неочікувано, виходили з підвалів, з вікон, робили обстріл, зникали, і їх неможливо було знищити всіх. Тому е, вони діяли досить ефективно. Через дві, дві доби вони відходили, на їх місце заходила друга група, ті відсипались, від'їдались, брали боєприпаси, продукти на два дні і знову йшли, йшли воювати.
Так от, всі п'ятнадцять тунгусок, які були кинуті в міський, в міський бій для підтримки піхоти, були знищені чеченцями. Ну, не для міського бою ця техніка, не для міського бою. В Росії зараз на станом на початок війни знаходилось двісті шістдесят тунгусок, в Україні сімдесят п'ять. Україна їх модернізує і теж використовує. А от німці, німці не стали модернізувати гепард свій. Вони не вважали це за потрібне. Вони сказали, що прийшла, прийшов час переносних зенітно-ракетних комплексів, які стріляють далі, точніше і вигідніше їх використовувати. Тому десь на, на початку двохтисячних років е, гепарди почали знімати з озброєння, і зараз в Німеччині гепарди на озброєнні не стоять. Вони більше двадцяти років стояли на зберіганні. Коли почалась війна Росії проти України в двадцять другому році, зразу стало ясно, це зовсім інша війна. З'явилась маса дронів. Дрон дешева штука сто доларів, чи, чи тисячу, чи там десять тисяч доларів. І вона завдає дуже багато шкоди. Використовувати проти них стінгери ціною в сто тисяч доларів. Ви розумієте, ніякої економіки, ніяких грошей не хватить випускати стільки стінгерів, як можна випустити цих дешевих, е, дешевих дронів. І тут е, наші Збройні сили згадали про гепарди і про їх досить високі якості. І вони замовили. І Німеччина поставила нам спочатку п'ятдесят штук, потім там був, була партія ще шістнадцять, потім ще, я навіть не збився вже з рахунку, скільки їх поставлено. Я маю сказати, що вони мають високу точність, вони мають високу оперативність в роботі, і практично кожен екіпаж е, гепарда має на своєму рахунку хоча б одну, а деякі й по дві, оцих самих крилаті ракети російські. Як тільки вона попаде в зону дії, оцю в круг діаметром вісім кілометрів, де, від того місця, де стоїть гепард, гепард збиває її стопроцентно, абсолютно стопроцентно. Дозвукова швидкість, ніяких проблем, прямолінійний рух. І ще гепарди виявились дуже ефективними для боротьби проти шахедів, отих самих іранських. Швидкість чуть більше ста кілометрів. Висота невелика. Ну, ідеальна ціль для гепарда. Гепард стріляє короткими чергами, в нього десять-дванадцять снарядів черга. І він гарантовано збиває ці шахеди. Ну, всі ми пам'ятаємо. Да. Да, до речі, всі пам'ятаємо, як в ста метрах від київської ТЕЦ дев'ять гепард збив е, російську крилату ракету. Зберіг ТЕЦ дев'ять. А в Одесі була, ми знаємо, відомий випадок, коли е, один екіпаж гепарда, один з перших гепардів, що поставили в Одесі, за ніч збив десять іранських дронів шахед. Справа в тому, що дрони шахеди спускаються з пускових, така фура їздить, і там п'ять шахедів встановлено. І вони один за одним п'ять штук вилітають і летять по одному маршруту.
А той їде, значить, на, на зарядку. Так от, в зону дії гепарда попало спочатку п'ять, попало спочатку п'ять шахедів, що йшли так ланцюжком один за одним, він їх знищив над морем, і потім ще з одної пускової п'ять штук. І за одну ніч гепард знищив десять шахедів. Що сказати? Нам їх поставляють. І поставляють постійно, тільки Німеччина розуміє, що двадцять років простояла техніка складна, вона вже не боєготова. Тому вони всі свої гепарди відправляють на завод. Kraus_Maffei, заводи Kraus_Maffei їх відновлюють, і потім, коли вже вони повністю відновлені, вони йдуть в Україну і займають своє, своє достойне місце в багатошаровій системі протиповітряної оборони, саме ближня зона. Ближня зона охорони міст, військових об'єктів і так далі. І вони тут дуже і дуже ефективні. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, за, для миття склопосуду, кераміки, а також для е, того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Ну, що тут сказати з цього приводу? Це добре. Все буде добре. Ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми маємо перейти рубіж сто п'ятдесят тисяч підписок, тому тоді YouTube краще розповсюджує наші відео і більше людей зможе їх побачити. Прошу підтримати нас в Монобанку, прошу підтримати нас в, в Приватбанку. Це потрібно для продовження нашої роботи. Підписуйтесь на наш Patreon. У нас є багато ексклюзивних відео, і ви там їх можете побачити. Всі посилання є під відео. Всіх запрошую, приходьте за цими посиланнями, підписуйтесь, допомагайте і дивіться нас в Патреоні. На цьому я вам всім дякую. До побачення.